Орендар отримує компенсацію і каже, що це йому платять гроші, а не нам. Так, звичайно, йому суть яка: Євросоюз дав можливість Україні, українським фермерам отримати компенсацію 4 тисячі гривень з одного гектара землі, якщо у вас в обробітку до 120 гектар. Можуть отримати фізичні особи, фізичні особи-підприємці, юридичні особи. Це даються гроші виключно тим, хто обробляє, не просто у власності, що він здав в оренду і отримайте гроші. За що? Що у вас змінилось? У вас не врожай пішов, у вас менше заплатили вам грошей. Ну, що не так? У вас є орендна плата, яку ви отримуєте. Все, більше вас нічого не стосується. Два варіанти є. Перший, ви самі вирощуєте. Другий варіант, ви здаєте в оренду і просто отримуєте річну оплату, і все. Більше нічого. Це була компенсація фермеру. І, по-перше, він не отримає цю компенсацію просто грошима, зайшли на рахунок, зняв і пішов в магазин, купив алкоголь чи, ну, потратив на себе гроші. Ні, він отримає цільові кошти. Тобто ці кошти він може потратити на ЗЗР, на добрива, на хімію, на дизпаливо, на насіння, навіть на податки, ну там ще декілька пунктів. Коротше, на все, що на обробіток землі, на все, що зв'язано з вирощуванням. Тому вам ці гроші навіть якби зайшли, що б ви з ними зробили б? Ні, ну, ви б їх просто не змогли навіть потратити. Тому, ще раз, здаєте землю, отримуєте свої кошти, незалежно, є врожайність, немає врожайності. А фермер ризикує, фермер вкладає силу, вкладає гроші, вкладає енергію, ну, максимально ризикує, і в нього потім лотерейка така виходить, ну, отримав прибуток чи не отримав, але рахуючи 22, 23, 24 роки, то лотерейка поки виграє казино на сьогоднішній день.